Всім привіт! В цьому відео хочу обновити оцю фіалочку. Сортик Рапсоді Клементіне. Ось вона вже має пуп'янки. Але чим вона мені не подобається? Бачите, серединка така гарненькі листочки, свіженькі. А оці, що по краям, вони не дуже гарно виглядають. Такі трошки покручені. І що ще я хотіла показати? Ось отакі от черешочки. Я спочатку подумала, що це може якийсь шкідник, що, бачите, отак от, типу, як поїв, але ні, це не шкідник, це утворилося внаслідок того, що був дуже мокрий ґрунт і за замокання. І от вийшло отакі черешки на листочках. Ось ближче покажу. Ось таке. Тепер я хочу їх повністю видалити і залишити нормальні здорові листочки. Ось, бачите. Я його пересаджувала, цей стартер, перевкорінювала. Було дуже мокрий ґрунт. Я вчасно не побачила цього, треба було зняти з фітіля. І ось отак от вийшло. Все, приступаю до пересадки. Ось. Коріннячка, як бачите, гарні, білесенькі. Вона якраз зараз почала закладати бутончики, але воно і видно, серединка гарна, бачите, така жива. Так що коріння ми не трогаємо. Просто тут зверху трошки знімлю. Трошки знімлю тут ґрунту. І все. І ці листочки всі треба буде повністю отак от познімати. Так, ось таку я розеточку залишила. Тут у нас іще треба повністю гарненько зараз позачищаю оці залишки, які лишилися від черешків. Ось, ще з ножичком позачищаю. І там уже буде фіалочка пускати нові корінці. Тако гарненько. Забираємо, не боїмося. Як морковку чистимо. Ось, отак от. Зачистила, забрала все зайве. І зараз будемо садити в горщик. Ось так виглядає моя пересаджена фіалочка. Пересадила я її в горщик діаметром 8,5 см. До цього вона росла в горщику 7 см.
Видалила всі бутончики, так як хочу, щоб вона наростила спочатку розетку, а потім вже буде наращувати букетик. Цей сортик дуже гарно цвіте великою шапкою. Я обов'язково засніму відео, тому слідкуйте, <laughs> дивіться. Ну, надіюсь, що я була в чомусь вам корисна, що допомогла. Тому дуже дякую за те, що дивитесь мої відео. Всім бажаю всього найкращого. До зустрічі!